В ефірі програми «Чернівці тиждень». Щодня наші журналісти несуть службу на інформаційному фронті і вже за мить розкажуть вам про найголовніші події тижня. У студії працює Кирило Паламарюк. Вітаю! Ціну підняли, а про якість забули. У Чернівцях вкотре відбулось здорожчання проїзду у громадському транспорті. Нині містяни за одну поїздку у маршруті змушені віддавати 14 гривень. Люди обурюються, адже якість перевезення зовсім не змінилась. Більше подробиць далі у сюжеті.
У Чернівцях суттєво зросла вартість проїзду у маршрутках. Це вже третє підняття тарифу за цей рік. З 1 лютого міська рада майже вдвічі збільшила вартість проїзду у чернівецьких маршрутках. А з 1 червня виконком затвердив новий тимчасовий тариф – 10 гривень. Нині ж ціну підняли ще наполовину. Таким чином люди змушені витрачати 14 гривень за квиток. З підняттям тарифу перевізники обіцяли привести до ладу маршрутки.
Встановленням обґрунтованого тарифу ці всі речі будуть усунуті і будуть всі машини приведені до нормального стану.
Однак час минає, а чернівчани жодних покращень не бачать. Городяни обурені. За таку ціну в більшості маршруток нелюдські умови проїзду.
Транспорт старий, і він не відповідає цій ціні.
Зручності краще, щоб провітрювалося покраще, тому що дуже жарко в маршрутках.
Менше б людей було, <laughs> тобто, щоб їх було більше, було б краще. От багато афіш вивішують на склі, от цих рекламних, а їх би краще забрати. Дивишся на місто, любуєшся.
Думаю, що люди не задоволені, тому що дорого зараз, в людей зарплати і так немає, люди єлі виживають. Тому думаю, що для людей це дорого. Ну, маршрутки, я думаю, від того часу не змінилися.
Дивлячись, яких. Наприклад, оці, які курсують 12-ка, п'ятірка, то вони ще більш-менш хорошої якості. А ті, які курсують, наприклад, в бік Садгори, то там жахливе обслуговування. Маршрутки в бік Садгори, напевно, варто було б вже змінити на новіші. Тому що ти їдеш і тебе просто укачує в цих маршрутках, які є такі, знаєте, великі, білі, старі, напевно, ще з 90-х вони.
Їздити нічого. Але коли виходити, вони часто не доїжджають до тротуара. І оце я замітила, коли я почала ходити, так бачите як, то це дуже тяжко вийти. А вони чомусь на такому великому відстані відстають. І багато ж у нас таких ходить. Оце я таке зауваження можу зробити.
Ціни піднялися, зміни ніяких немає. Хотілося б більш би комфортніше було. Хотілося б, щоб було чистіше і самі крісла, наприклад, були б акуратніші.
Чернівчани також нарікають на розбалансованість графіку руху маршруток. Деякі райони від міста фактично відрізані.
Немає місця, немає, дуже мало транспорту. Після 7 години я не можу попасти на Хотинську.
Желательно бы больше, может быть, делать В такое вот время, потому что много и пожилых людей едут, а сейчас жарко, и желательно улучшить график чуть быстрее, ну, через не 20-30 минут, а там 15 минут интервал был.
Краще було б, щоб воно було все так погодинно. От дивишся, так було б краще.
Однак мер Роман Клічук погрожує: або люди їздять за 14 гривень, або маршруток не буде взагалі.
Ми є єдине місто в Україні, яке маємо 30% від пасажирського перевезення власного, а 70% знаходиться в приватних руках. Немає ніде в жодному місті такого. І тому, в принципі, оця історія з маршрутками по 14 гривень, то у нас був вибір: або ви робите 14 гривень, або його не буде взагалі. От ви би що вибрали? 14 гривень чи відсутність транспорту?
А вже через місяць для чернівчан зросте і вартість проїзду у тролейбусах. І судячи з позиції, яку зайняв мер Клічук, це підняття тарифів далеко не останнє. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Щоденні відключення води, зношені мережі, захаращені зливові стоки – все це нагальні проблеми збиткового комунального підприємства «Чернівці-Водоканал». Та попри нібито відсутність коштів, директор водоканалу вирішує стратегічну проблему – власний комфорт, купляючи нове авто за бюджетні кошти. Як дану ситуацію прокоментували у міській раді, дивіться далі.
Під час війни чернівчан практично щоденно оповіщали про відсутність водопостачання, прориви водогону, звільнення працівників та фактичний розвал підприємства. Тим часом директор Чернівці-водоканалу Андрій Колесник за бюджетні кошти купляє елітну автівку Chery Tiggo 4 вартістю майже 500 000 гривень.
Електросклопідйомники дверей, електропривод та підігрів дзеркал, систему автоматичного вмикання головного світла, систему контролю за тиском в шинах.
Міський голова Роман Клічук стверджує, дана машина придбана за бюджетні кошти. Проте на спортивному позашляховику за 14 тисяч доларів США їздять нібито ремонтні бригади.
Справді вона була прийнята, тому що є інвестиційне зобов'язання водоканалу про заміни техніки. Воно було прийнято, цей автомобіль, він був куплений. Вона була прийнята і куплена для ремонтної бригади. І цією машиною використовують прості робочі, які працюють на водоканалі.
Тим часом у кожному районі міста щоденно прориваються мережі, а мешканці обласного центру половину літа просиділи без води. На ремонт труб і каналізації у водоканалу не вистачає бригад і грошей, виправдовується влада. А на придбання дорогих автомобілів у водоканалу гроші є. Нагадаємо, після покупки джипу 2021 року випуску Чернівці водоканал замовив для нього додатковий тюнінг за 13 тисяч гривень. Влада міста переконує, роблять усе для комфорту простих людей. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
На форму навчання вплине не лише наявність найпростіших укриттів, а й епідемічна ситуація у області. Цьогоріч школи та садочки в Чернівцях по-особливому готуються до навчального року. Освітні заклади, які мають обладнані сховища, самостійно обиратимуть форму навчання. Тим часом необлаштовані установи зможуть приймати вимушених переселенців. Детальніше дивіться у сюжеті моїх колег.
Новий навчальний рік цьогоріч для чернівецьких школярів розпочнеться по-різному. Хтось зможе вийти на очне навчання, хтось через брак укриттів змушений буде освоювати предмети дистанційно.
В цьому році ця підготовка була особливою, тому що крім звичайної процедури підготовки і отримання дозволів закладів освіти в новому навчальному році, в цьому році доєдналась необхідність створення безпечного освітнього середовища та створення найпростіших укриттів в закладах освіти.
Чи приймати учнів в своїх стінах кожна школа вирішувала самостійно, зважаючи на стан укриття, а також на побажання батьків і педагогічного колективу.
Значна частина батьків, незважаючи на наявність укриття, говорять про те, що не готові відпустити з 1 вересня дітей до шкіл через те, що побоюються за їхнє життя і здоров'я, а також за їхній психоемоційний стан.
Директорка Чернівецького ліцею номер 1 каже, змушені навчатись онлайн, адже відповідного укриття не вдалося облаштувати, а найближчі сховища не готові прийняти школярів.
Тобто у нас, в принципі, фізично приміщення, яке могло би служити укриттям, немає. Тому у батьків, відповідно, вибір був не дуже великий. Ми, враховуючи те, що батьки, все ж таки, частина батьків хотіла офлайн, я звернулася в 5 інстанцій поблизу, відповідно, отримала відмови, в тому числі і письмові. Тому ніхто нас не готовий сьогодні прийняти, тому що у кожного є певний свій персонал або свої студенти з 1 вересня.
Директорка 13-го ліцею розповідає, наразі вирішують питання щодо змішаної форми навчання, адже укриття досі облаштовують, до того ж приміщення має обмежену площу.
Нами було прийнято рішення, що, враховуючи наявність такого укриття невеличкого, яке має площу 157,8 квадратних метрів в нашому закладі, і якщо воно буде готове до 1 вересня, ми зможемо укрити там приблизно 263 дитини. Це якраз та кількість, яка учнів перших-четвертих класів, які будуть приходити на очне навчання. Решта учнів старшої школи, які будуть приходити на очне навчання, будуть об'єднані в один-два класи на паралелі для того, щоб таке навчання було можливим. В кабінетах закріплено буде Камера або ноутбук стаціонарний, і діти зможуть синхронно долучатися до уроків. Це ті діти, які будуть залишатися вдома.
Навчання ж очно зможе відбуватись у дві зміни, каже директорка ЗОШ номер 3.
Початкова школа може навчатися з 8:30 до 12:30, і це буде 4 уроки по 35 хвилин, 3 уроки в тиждень, індивідуальні консультації, один урок щодня асинхронно. Перший варіант, друга зміна з 12 до 16:30 щодня 5 уроків. І ще один варіант з 12 до 18 всі 7 уроків.
Внутрішньо переміщених осіб планують виселити зі шкіл, які готуються до очного навчання, кажуть в міськраді.
Плануємо роботу усіх закладів в очному та змішаному форматі, які мають укриття або готові ці укриття експлуатувати. Тобто, якщо заклад готовий працювати в очному чи в змішаному форматі, в тому випадку і має відповідне укриття, ми переміщаємо внутрішньо переміщених осіб на базу інших закладів, які такої можливості не мають.
Під час повітряної тривоги школи, які вийдуть на очне навчання, не планують проводити уроки. Проте, якщо цокольні приміщення облаштовані таким чином, щоб розділити класи, навчання може продовжуватись. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
З 1 вересня юні буковинці вперше за довгий час сподівалися розпочати навчання в очному форматі. Проте повноцінно прийняти дітей за партами зможуть лише 6 чернівецьких шкіл, у яких облаштовані належні укриття.
Військовий стан в країні триває вже півроку, а сховища в навчальних закладах міста почали перевіряти лише в липні. Тож зі всіх шкіл Чернівців повністю готовими вийти на очне навчання виявилось лише 6. Решта змушені навчатись дистанційно або ж погодити змішану форму навчання. Головна причина – малі або неналежно облаштовані укриття.
Ми маємо результат. Зокрема, ми маємо 5 закладів середньої освіти, середньої загальної освіти, які будуть вчитися дистанційно. У нас є, значить, я можу перелічити, в принципі, дистанційно ліцей номер 1, ліцей номер 21, гімназія номер 1, загальноосвітня школа номер 38. Також очно будуть вчитися наступні заклади освіти. Це ліцей номер 2, ліцей номер 9, ліцей номер 15, Коровійський ліцей, військово-спортивний ліцей, середня школа номер 3 і середня школа номер 31. Всі решта шкіл вони будуть вчитись на змішаній формі навчання.
Якщо вас не влаштовує дистанційний формат навчання, можете перевести дитину в школу з очним. Проте зробити це не так просто, адже вільних місць в освітніх закладах уже немає.
Звичайно, батьки Можуть перевести дитину з одного закладу освіти в інший, в тому випадку, якщо є вільні місця.
В управлінні освіти прогнозують, кількість бажаючих відвідувати школу очно збільшиться. Але чому школи виявились не готові до нового навчального року, міській раді пояснити не можуть. Посадовці шукають виправдання і вже натякають на можливість повного переходу на дистанційне навчання через загрозу коронавірусу.
Ну, насправді та модель, яка була озвучена, яка стосується освітнього процесу в новому навчальному році, вона не є остаточною, вона буде динамічно змінюватись.
Чернівчани перспективу третій рік поспіль навчатись онлайн не схвалюють.
Звичайно, хочеться, щоб діти відчули все ж таки, що це таке школа, ходити на уроки, бігати на перервах і спілкування з вчителями, одне інше, третє. З іншої сторони, я розумію батьків, які не мають з ким залишити дитину вдома і якби забезпечити їм це онлайн навчання належним чином. Тому не знаю.
За весь час карантинних обмежень діти дистанційно, звичайно, знизився рівень їхньої продуктивності.
Вважаю, що краще вийти, звичайно, в школу, але ситуація, напевно, цього не дозволяє.
Ліпше би в школі вчилися.
Чому?
Бо то робить онлайн, то не робить онлайн, а то комп'ютер не робить, а то того не робить.
Нагадаємо, управління освіти рекомендує відмовитись від традиційних лінійок на 1 вересня. Тож в більшості освітніх закладів Чернівців свято для першокласників відбудеться в малих колективах. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Діти залишаться вдома. У Чернівцях через відсутність укриттів не працюватимуть 6 дитячих садочків. Про це повідомили в управлінні освіти. Окрім того, деякі дитсадки не зможуть зі стартом навчального року відновити свою роботу.
Старт навчального року вже на носі, а у Чернівцях й досі декілька ДНЗ не готові приймати дошкільнят. Через відсутність укриттів 6 дитсадків міста не відновлюватимуть роботу.
Є 6 закладів, які категорично наразі не мають укриття, немає поки що перспективи підписання відповідних угод, то ці заклади будуть базовими по прийому внутрішньо переміщених осіб.
Окрім того, за словами Ірини Ткачук, ще два заклади дошкільної освіти відчинять свої двері для дітей пізніше зазначеного часу. Все через те, що там затягнулись ремонтні роботи.
Є ті заклади, в яких тривають зараз ремонтні роботи, без завершення яких ми просто не можемо допустити туди дітей.
Чи понесе хтось із чиновників відповідальність за зрив навчально-виховної роботи, у міській раді не коментують. Отож, дитсадки номер 14 та 51 розпочнуть роботу, коли будуть готові, але точні терміни назвати не можуть. Тоді як дошкільні заклади номер 4, 18, 39 та 50 цьогоріч взагалі не працюватимуть. Окрім того, у деяких ДНЗ продовжать приймати вимушених переселенців. ВПО проживатимуть у 9-му садочку, а дошкільний заклад номер 14 використовуватимуть як для переселенців, так і для дітей.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Представникам українського бізнесу, які офіційно виплачують зарплату і не мають заборгованостей, дозволили виїжджати за кордон під заставу у 200 тисяч гривень. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів. Перша віцепрем'єрка Міністерства економіки Юлія Свириденко повідомила, аби виїхати з України до 7 днів включно, потрібно додати заявку на порталі «Дія».
З 1 вересня бізнес, який сплачує офіційну зарплату, який не має заборгованостей по податках та зборах перед бюджетом, у якого середня зарплата не менше 20 тисяч гривень, 10% штатної чисельності, але не більше 10 людей, матимуть змогу виїжджати за заявкою роботодавця.
Ми маємо звертатись до Бога в українській церкві і українською мовою. Жителі села Вербівці, що на Заставнівщині, вирішили відмовитись від московського патріархату та перейти до Православної церкви України. Як це було? Дивимось.
На зборах цієї громади перейти з руської церкви на українську, доступними словами, з російського патріархату під крило рідної української церкви. Невже це можна терпіти руську мір до сих пір у нас на Україні?
Пан Андрій розповідає, коли у Вербівцях відбулось поховання відважного захисника України, який загинув в бою проти російської навали, у громади виник конфлікт із священнослужителями.
Наше село є дуже спокійне, дуже мирне і саме. І ми б ще набагато довше терпіли це, якби не сталося цей прикрий випадок з загибелью нашого односельчанина, коли руський піп не надав нічого для цього. Він не відправив ні літургії, не надав ні нож, ні коругів для цього. По великій просьбі він навіть не заніс в церкву, яку ми збудували всі разом.
Священнослужитель Православної церкви України певен, даний крок є досить вагомим та необхідним.
Важливо саме, щоб в Україні була саме українська церква і зовсім не московська, тому що ми знаємо, що на даний час твориться, і які жертви люди несуть, і наскільки підтримують деякі представники цієї структури на захоплених територіях саме окупантів.
Отець Іван каже, буковинці прагнуть отримати свободу та можливість звертатись до Бога українською мовою.
Хочуть люди, щоб дійсно вже звільнитися від московського ярма і починати богослужіння на своїй рідній мові, і вже звільнитися від загального тих кайданів і починати жити і дихати на повні груди.
Як результат, під час зборів селяни проголосували за перехід від Української православної церкви Московського патріархату, яку очолює митрополит Онуфрій, до Православної церкви України, яку очолює митрополит Епіфаній.
Прошу, ставлю на голосування. Хто за? Лічильна комісія, приступайте. Рішення прийнято. Рішення прийнято.
Як відомо, діяльність Московського патріархату на Буковині багато років підтримує екс-губернатор Михайло Папієв, який курує діяльність фракцій ОПЗЖ в Чернівецькій обласній і районній радах. Тепер за проросійську позицію він може втратити мандат народного депутата. Декілька днів тому у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про відкликання всіх обранців ОПЗЖ. Відтак Михайло Папієв може втратити депутатство. Нагадаємо, незважаючи на повномасштабне російське вторгнення, в парламенті і в місцевих радах Буковини досі представлені депутати партії Медведчука. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Помітив корупцію, повідом на гарячу лінію. Прикордонники пропускного пункту Порубне систематично нагадують водіям про доброчесний перетин кордону. Цього разу роздають антикорупційні листівки. Детальніше дивіться у сюжеті.
Разом проти корупції. Не мовчи, повідом. Так звучить гасло антикорупційної акції на прикордонному пункті пропуску Порубне, мета якої – розповісти мандрівникам, куди звертатись в разі вимоги військовослужбовців про хабар. Адже основна проблема сьогодні – незаконне переправлення військовозобов'язаних через кордон, розповідає начальниця групи запобігання корупції Олена Баранова.
З приводу в пункті пропуску це може бути втягування військовослужбовців таким чином, щоб військовослужбовці сприяли перетину державного кордону саме на сьогоднішній день це чоловіків 18-60 років, ті, які підлягають мобілізації і хочуть втекти від неї. З приводу державного кордону, то з метою переправлення також саме цих же ж чоловіків 18-60 та переправленню тютюнових або інших виробів через державний кордон незаконним путем.
Окрім порушників, які хочуть уникнути призову, незаконно повернутись на батьківщину намагаються також іноземці.
Іноземці надають неправомірну вигоду з тією метою, щоб потрапити в іншу державу, якщо в них є заборона в'їзду в цю державу.
Дії при отриманні хабаря для прикордонників чітко визначені, каже начальниця.
Такі випадки не часто бувають, але вони можуть бути, ці випадки, і порядок дії прикордонників, вони зобов'язані відмовитися від цієї неправомірної вигоди та доповісти своєму керівництву.
Буковинці діляться, прикордонники з Порубного не вимагали хабарів при перетині кордону.
А були у вас випадки, коли вас вимагали якусь неправомірну вигоду або подарунок?
Та ви що? У нас таке не буває, у нас і нема звідки.
Ні. Це вам для того, щоб ви знали номер телефона, куди повідомляти, якщо прикордонники будуть у вас вимагати неправомірну вигоду під час перетину державного кордону. Ви часто прямуєте через державний кордон?
І у вас не було таких випадків, коли прикордонники натякали? Ні. Ви вже...
Хочеться, щоб було краще, щоб не було корупції.
Дякую. Як ви вважаєте, як можна її запобігти, якщо вона є?
О, я не знаю, це, напевно, від людей залежить. Якщо люди не будуть давати нічого, то і не буде корупції. Самі люди навчають.
Цього нема, тут все лояльно зараз і було, і є, і ніхто нічого не вимагає. Якщо ти нічого не порушуєш, з Богом їди, і все.
Наразі антикорупційна акція триває на всіх прикордонних пунктах. Тож кожен, хто помітив протиправні дії прикордонників, може звернутись на гарячу лінію антикорупційного бюро або за номером, вказаним на екрані. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Любі буковинці, тримаємось, пам'ятайте, все буде Україна і тільки так. Бережіть себе, побачимось.